Що видає людину, яка намагається здаватись багатою? Сам факт того, що хтось стверджує, що він багатий, уже має насторожити.
Не обов'язково правда. Я знаю чимало справді дуже багатих людей, які зовсім не скромні і часто говорять про свої витрати та вартість речей, які вони мають. Це виглядає без смаку, але не робить їх менш багатими.
Як людина, яка знає багато дуже багатих людей, можу гарантувати, що жоден із них не хоче називатися багатим.
Я вчився з двома дітьми, коли був молодшим. Родина одного з них була справді дуже заможною. Хоч у нього й були хороші речі, він не вихвалявся і не поводився як придурок. Він не вів себе зверхньо, просто мав дорогі речі. Інша дитина була з родини, яка дуже старалася вдавати багатих, хоча насправді вони сиділи по вухо в боргах через спроби не відставати від інших. Їхня дитина була самовпевненою грубіянкою, яка цькувала інших на майданчику. Її родина робила сміховинні речі, щоб показати, які вони нібито багаті. У результаті вони розорилися, і їй довелося змінити школу, коли вони втратили все. Тим часом інший хлопець просто тихо жив своїм життям. Я навіть не знав, наскільки вони багаті, аж до того моменту, коли ми закінчували середню школу, і він запросив увесь клас на випускну вечірку. Тоді я дізнався, що саме його родина збудувала величезний особняк на пагорбі, який височив над усією долиною, де ми жили. Ми роками дивувалися, кому належить той будинок, і було справжнім шоком дізнатися, що я ходив до школи з хлопцем, який там жив.
Я аж ніяк не багатий, але маю більше грошей у вигляді зарплати та інвестицій, ніж у більшості членів моєї родини. Щоразу, коли з'являються гроші, я намагаюсь виглядати так, ніби я на межі банкрутства. Я не розумію людей, які вихваляються тим, що купують нову машину кожні кілька років, або що мають найновіший айфон. Очевидно, це наратив, який просувають корпорації, щоб тримати нас у постійних боргах. Але дедалі більше людей усвідомлюють, що речі можуть служити дуже довго, якщо за ними доглядати. А відсутність щомісячних платежів за всілякі покупки – це ключ до накопичення багатства.
Коли вони постійно говорять про те, які вони багаті, генію не потрібно казати, що він розумний, спортсмену не потрібно казати, що він у формі, і багатій людині не повинно бути потрібно казати, що вона багата. Знаю одного хлопця, у якого є канал на YouTube, і він постійно хвалиться, що він мультимільйонер. На його жаль, я знайомий з його швагром, і насправді він їздить на дорогій машині, взятій у кредит, живе в муніципальній квартирі в Англії, а його бізнес має всього одинадцять тисяч фунтів активів і не набагато більший оборот. Він придурок.
Мені здається, що мантра X не повинен казати, що він X, це просто спосіб справлятися з людьми, які краще за тебе, і вихваляються цим. Вони можуть бути кращими за тебе в тому, про що хваляться, і водночас бути гіршими людьми за тебе. Ідея, що X не скаже, що він X, ґрунтується на хибному припущенні, що саме X робить цю людину кращою, і тому ти намагаєшся заперечити це, щоб показати, що насправді це не так. Звісно, ти дуже розумний, гарний і багатий, і що з того? Ти все одно погана людина. Жодна з цих речей не робить людину доброю.
Я відчуваю, що насправді багаті люди надають перевагу відпустці або подорожам, купівлі машин для своїх дітей, оплаті за навчання дітей і онуків. Вони не так багато витрачають гроші на яскраві або розкішні речі. Це як мої батьки. Вони робили покупки в недорогих магазинах, їздили на звичайних автомобілях, але ми щороку відпочивали за кордоном. Я отримав нову машину, коли мені виповнилося шістнадцять, і не мав жодних боргів за навчання. Якщо не враховувати, що ми жили в заможному районі, ніхто б ніколи не здогадався, дивлячись на них. Такими були мої батьки. Тільки вони купували нам розбиті машини зі смітника і змушували платити половину вартості, щоб виховати характер. Але, знаєте, це спрацювало.
У них немає грошей. Мій друг раніше продавав траву багатьом людям із гарними будинками, машинами, ідеальним життям на папері тощо, але кількість разів, коли йому доводилося підкинути їм грошей до зарплати, була просто вражаючою. Я працюю у сфері фінансування автомобілів. Це шалено – бачити людей із такими високими доходами, величезними іпотеками, але їхня кредитна історія жахлива навіть у порівнянні з їхнім доходом. Кілька років тому був один чоловік, чиї чисті доходи складали близько тридцяти-сорока тисяч доларів в місяць, і найкращу процентну ставку, яку ми змогли йому знайти через кредитора, була тридцять відсотків через те, що у нього було вилучено попереднє авто. Була жінка, яка заробляла близько п'ятсот тисяч доларів на рік, але ми не змогли дати їй кредит. У неї було п'ять відкритих автокредитів, величезна іпотека та близько шести інших кредитів. Було так дивно бачити людину, яка заробляє п'ятсот тисяч доларів на рік, а її кредитний рейтинг був поганим. Я бачу людей із платежем по іпотеці чотири тисячі доларів в місяць, плюс тисяча дев'ятсот доларів в місяць за якийсь поганий великий пікап, плюс тисяча сімсот доларів в місяць за бі ем ве дружини. Це майже сто тисяч доларів на рік лише на іпотеку та автоплатежі. Зазвичай це люди з ай ті, які переїхали в район Сіетла для роботи в ай ті. Вони вперше отримали хорошу зарплату, а покращення способу життя їх просто зруйнувало. Отже, на папері багато хто з них виглядає багатими, але насправді вони просто без грошей.
Гроші говорять, багатство шепоче. Будь-хто, хто робить пост про своє багатство, чи то хвастощі, чи повідомлення про нову покупку тощо, зазвичай не такий забезпечений, як прикидається.
Ви знаєте всіх цих інста-дівчат, які живуть життям на борту чудових розкішних яхт? Но їхня валюта, ви зрозуміли.
Ні для кого не секрет, що багато моделей Instagram Sugar Babies. Якщо жінка продовжує публікувати фотографії своєї розкішної відпустки в Дубаї, не вона платить за це.
Дизайнерський одяг із величезним ім'ям чи лого бренду створено спеціально для тих, хто хоче здаватися, ніби може собі це дозволити. Я думав про це під час роботи зі своїми колегами, які мають маленькі сумочки з емблемою L V. Справді заможні люди купують бренди, про які більшість із нас навіть не чули.
Вони хочуть поїхати з вами на вихідні та кажуть, що Gulfstream G п'ятсот п'ятдесят забере вас на місцевому аеродромі в п'ятницю увечері. Ви з'являєтеся на аеродромі лише для того, щоб виявити, що G п'ятсот п'ятдесят – це справді ледве справний літак.
Побувавши серед деяких дуже заможних людей, я б сказав, що ознакою фальшивого багатія є знання цін на речі. Якщо хтось постійно розповідає, що щось коштувало стільки-то доларів, а щось стільки-то доларів, він намагається похизуватися. Справді багаті люди не знають цін на речі, або принаймні на ті речі, які знаємо ми. Вони можуть знати ціну своєї яхти, джету, гелікоптера, але вони не знають ціну машини, на якій їздять, одягу, який носять, чи техніки, якою користуються. Вони просто платять, або їхні люди платять за них.
Якщо ми говоримо про мільярдерів, тоді ти правий. Але, думаю, більшість погодяться, що мультимільйонери вважаються багатими. Я виріс із татом, який дуже добре заробляв. Його статки оцінювалися у вісім цифр. У мене багато спогадів про те, як він нарікав на ціни. двадцять доларів за ці лампочки – сміхота. дев'ять доларів за пиво на хокейному матчі – напевно, вони знають, що люди все одно куплять. Багаті середнього рівня, які зробили себе самі, досягли успіху завдяки фінансовій кмітливості і залишаються багатими, не витрачаючи більше, ніж можуть дозволити. Ти абсолютно правий щодо людей, які народилися у надзвичайно заможних сім'ях зі статками сотні мільйонів.
Вся робота мого батька полягає в управлінні благодійними рахунками мільйонерів і мільярдерів. Тож я виріс у середовищі деяких із найзаможніших людей країни. І я навіть не знав, поки не став старшим, що ці пан Сміт та пані Джонс, з якими я проводив час, були вищі за верхній середній клас. Звичайний одяг, скромні будинки, звичайна поведінка.
Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам подобається такий формат, обов'язково ставте лайк і підписуйтесь. Пишіть у коментарях свої історії, можливо, наступна буде саме ваша.